Давайте всі сядемо. Ходять такі броунівські руки. Василь Сидорович. Давайте ще раз спробуємо. Зареєстровано 2:24. Продовжуємо роботу сесії. Шановні депутати, всі, які мені тут написали, 29 травня нами було прийнято рішення номер 2338 про безоплатну передачу майна з комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади в державну. Відповідно до листа управління комунальної власності виникла необхідність внести зміни до цього рішення в частині збільшення вартості кожного автомобіля на 29 719 гривень 54 копійки в зв'язку з реєстрацією, видачею свідоцтв про реєстрацію, присвоєнням номерних знаків та сплатою пенсійних внесків. Тому пропонується повернутися до порядку денного та внести проект рішення про внесення змін в рішення міської ради 8 скликання 29.05.25 року номер 2338 про безоплатну передачу майна.
Коли пропонували порядок денний тоді, то що не були ще на магазині?
Ні, вчора лише ставили на облік, і воно виходить, що ця сума, яку ми поставили з облік, заплатили, збільшує вартість автомобіля.
І вони не можуть передати.
Не можемо передати просто.
Акт передачі суми внести. Тому треба технічні правки внести.
Тому ставлю на голосування за повернення до порядку денного, так? Да? І що ми зразу його її розглянемо? А у вас є цей проект рішення? Ну, зразу, так, що в мене роздали. Ставлю на голосування про включення порядку денного проекту рішення про внесення змін в рішення міської ради 8 скликання 29 травня 2025 року номер 2338 про безоплатну передачу майна з комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади у державну власність. Прошу проголосувати.
Першим розглядати.
І розглядати першим, так. Ну, зразу, так.
Ну, ми не будемо обговорювати.
В цілому порядку денного.
І зразу ж ставляться проект рішення на голосування. За основу і в цілому. Да, то був порядок денний в цілому, зараз є проект рішення в цілому. Ми зупинилися на 27-му проекті рішення. Зараз я вам знайду. Про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення, вуличний комітет частини вулиці Бережанської, будинки і далі там по тексту всі будинки перераховувалися. За основу прошу голосувати.
25 проект.
27.
Секундочку, не поспішайте.
За основу.
Колеги, прошу підтримати, мешканці об'єднуються.
Пропозиція комісії земельної доповнити пунктом наступного змісту: рекомендувати органу самоорганізації населення виявляти соціально вразливих категорій громадян та повідомляти органи соціального захисту. Ставлю на голосування. В цілому 27. Проект рішення номер 28. Про скасування рішення виконавчого комітету Чернівецької міської ради 8 скликання від 7.06.22 року номер 303-18 та від 23.08.22 року номер 488-25 в частині організації пішохідної зони на вулиці Музичного товариства по вулиці Чайковського. За основу і в цілому.
Роман Васильович, я розумію, що ви поспішаєте, але ми навіть не розуміємо, за що ви ставите голосувати.
28 проект рішення. Як тут? Не зрозуміло. Комісія ЖКГ пропонувала департаменту транспорту та окремих питань на сесію надати. Вони не дали вам ЖКГ?
Ну, ви окремо звернетеся до департаменту транспорту? Бо, в принципі, їх не мають.
Ми попросили на сесію запропонувати взагалі концепцію цього руху, але нам не дали. Інформації не надано.
Ну, проголосувати як на протокольне краще ще.
А хто доповідає?
Уже окремо комісію розберемося.
Вже на комісію збереться. Дякую.
А хто доповідає?
Давайте я. Колеги, прошу.
Це на 29-й?
28.
Питання по якому було? 28 чи 28?
Ні, 29-й.
По 28 чи ми потім повернемося ще? Дякую.
29, не 22, 29 про затвердження проекту детального плану території на переведення та реконструкцію території садівничого товариства Рябіна на вулиці Стрийській під індивідуальну житлову забудову в місті Чернівцях. За основу і в цілому.
Рябіна українською як вона?
Горобина. Рекомендувати перейменувати її.
Ми писали вже до департаменту.
Рябіна. Проект рішення номер 31 про формування земельних ділянок комунальної власності для продажу на конкретних засадах на земельних торгах в формі електронного аукціону. За основу 31 проект.
29-й включили ж я і всі інші.
31 за основу. 32.
Роман Васильович, а ви, здається, 29-й проект рішення включали в порядок денний зовсім інший проект рішення.
А що це?
Підождіть, 20?
І 30-й.
А це ми включили, додатково. А 29 що ви кажете, це?
Два додаткових рішення.
Да, є у мене, мені помогли. Є додаткові проекти рішення, які ми включили до порядку денний. Перший з них – це про затвердження та надання дозволу на розробку документації із землеустрою щодо земельних ділянок комунальної власності за адресою вулиця Хотинська, 4. За основу і в цілому.
Наступне проект рішення про розгляд звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Ньюпласт» щодо надання в оренду земельної ділянки за адресою Комунальників 1Б. За основу і в цілому. Проект рішення номер 32 про продаж земельних ділянок несільськогосподарського призначення на конкретних засадах на земельних торгах в формі електронного аукціону. За основу.
Роман Васильович, ну технічно сказати, щоб відділ зробив таким чином, щоб ті проекти рішення, які намальовані, щоб воно було видно номер, тому що його фізично не видно.
Ключова проблема протокольне рішення.
Зараз, коли поставити на голосування слідуючий проект, подивіться, його фізично звідси його навіть не видно.
Ну, щоб номер видно було.
Видно інший номер.
О, бачите? То, що нижнє не видно.
Управлінні є безпосередньо окреме протокольне рішення проголосоване, це реалізовано.
27-й реєстраційний номер 32, але його практично не видно.
І це завжди збиває з толку, якщо чесно. Зверху 20.
Дайте слово, Роман Васильович.
А 32 можна збільшити?
Ну, навпаки зробити.
Ну, на наступну сесію можна? Да, на наступну сесію збільшить.
Можна навпаки робити, щоб 27 не було, ну, ви зрозуміли.
Ну, просто збільшити, оце де 32 написано, то просто збільшити. 33-й проект рішення про формування земельної ділянки комунальної власності. За основу і в цілому.
Ми 32-й взяли за основу.
Не взяли.
Не взяли за основу. 33-й за основу і в цілому. Формування земельної ділянки комунальної власності. Давайте ще раз 33-й проект рішення. Про формування земельної ділянки комунальної власності. Ще раз ставлю на голосування.
Роман Васильович, називайте завжди назву проекту, будь ласка.
Номер я ж називаю, ви просто завжди слухаєте. 33-й проект рішення. Формування земельної ділянки комунальної власності. Я 4 рази, по-моєму, вже сказав. Які питання до цього проекту рішення? Да, далі. 35-й. Це головна Д91.
Колишня стомато.
Ну це 91.
Хто проти цього? Я не можу. Ну, є в когось якісь аргументи?
Ви розумієте, що справа в тому, що не зрозуміло. Тому що ці
Так задайте запитання тоді, ну, якщо не зрозуміло. Ну, поясніть, будь ласка, Андрій Іванович.
Трошки повільніше.
Ну це мало
Ні, це не потрібно з закритим доступом. Ми на комісії це проговорили і всі розуміють, що це академія.
Роман Васильович, 33 повторно поставте, будь ласка.
Ну так, да, реально кілька цифр дуже.
Ставлю ще раз проект рішення номер 33. Порядку денного.
Проект рішення, який без змін.
Формування земельної ділянки комунальної власності. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Та що тут? Куди ви? Технічне питання.
Там не просто. Просто пояснювати.
35. Всі почули, Оксана Петрівна.
34.
34.
От тому то й проблема, Роман Васильович, що ми отак от скачемо і все,
Да, 34, да.
І ви потім кажете, що ми не розуміємо.
і з одного місця так.
А куди ви скачете постійно?
Це ви скажете.
Це ви скачете, а не ми.
34-й проект рішення про розгляд звернення громадян щодо передачі безоплатно у власність земельних ділянок. 34-й за основу. Так, за основу. Всі почули. Оксана Петрівна. Почули? 34-й.
Дякую за увагу.
Буду. Ні? Комісія земельна пропонує доповнити цей проект рішення, уважно слухайте, наступного змісту. Добавити пункт 19, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою вулиця Кременецька, 6А, площею 0,1 гектар. 19.1 пункт. Передати Малайко Ніні Васильівні, яка зареєстрована за адресою проспект Незалежності 86А, квартира 10, безоплатно у власність земельну ділянку за адресою вулиця Кременецька, 6А, площею 0,1 гектар для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Присадибна ділянка. Підстава її заяви і витяг з державного реєстру.
Шановні депутати, я прошу не підтримати дану пропозицію в зв'язку з тим, що земельна ділянка була виділена для виноградництва. Державний акт ще в радянський час втратив свою чинність. Будинку на земельній ділянці немає. Ми відмову на червень місяць готуємо. Я прошу свідомо не підтримати.
Ну, зараз земельного немає цільового для виноградництва.
А не можна цього робити?
І садівництво, городництво.
Є будинок зареєстрований для виноградництва, на земельній ділянці для виноградництва. Це підстава державної реєстрації, це незаконна реєстрація. Ми звернулися в органи прокуратури.
Роман Васильович, поставте, будь ласка, Правка комісії на голосування.
Це виведення земельної ділянки з комунальної власності поза аукціоном.
Поставте, будь ласка, на голосування.
Ну, то, звичайно, я поставлю.
Там є майно, воно зареєстроване майно, тому поставте на голосування.
Ставлю на голосування.
Так є майно чи немає?
Ти сумніваєшся в словах Антоніни Анатоліївни?
Так я спитайте департамент.
Сказала.
Так Андрій Іванович так завжди каже.
В цілому 34 проект рішення.
Я запитав.
35 проект рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок частини Чернівецької міської територіальної громади Чернівецького району Чернівецької області, території села Коровія та земель за його межами та визнання таким, що втратило чинність рішення Коровійської сільської ради за основу і в цілому. Забирайте це.
Андрій Іванович, ну цей пункт пройшли, а поясніть, будь ласка.
Відповідно до закону про оцінку земель необхідно оновити дані по нормативній грошовій оцінці. Це на вимогу Держкадастру.
Дякую.
36. Про звернення громадян стосовно затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за межами села Чорнівка Чернівецького району Чернівецької області. 36 проект рішення Антоніна Анатоліївна, Оксана Петрівна. 36 проект рішення. За основу і в цілому.
Антоніна Анатоліївна робите зауваження?
Ні, ви просто розмовляєте, потім будете питати, яке це проект рішення. Ну, вирішив акцентувати на цьому увагу.
Дозвольте, Роман Васильович.
Про Волоку?
Не про Волоку, я хотів про чорний.
Да, прошу, Руденко.
1, 2, 3.
Включіть Руденко. Запишіться вас.
Так я в тому то й проблема, що в мене не натискається ця кнопка, а моєї колеги не працює кнопка голосування. Тому так. У мене все табло світиться.
Подивіться, що там Руденко.
У нас загорілося просто все табло. Але мені ж скоком.
Поки роблять щось, надає слово Білоскурському Руслану.
Добрий день. Також мікрофон не реагує.
До сесії.
Добрий день, Руслан Білоскурський, фракція «Єдина альтернатива».
Прокопа.
Білоскурський Руслан, включіть, будь ласка. А що на Прокопа? Так записався є. Білоскурський.
Мікрофон.
Мікрофон не працює.
Технічну перерву треба зробити на декілька хвилин.
Добрий день. Руслан Білоскурський, «Єдина альтернатива».
Не працює щось.
Колеги, давайте зробимо 5-10 хвилин перерву технічну, якщо всі пульти не працюють.
Та ми вже її зробили, от вони зараз роблять. Подивіться, що у Руслана Білоскурського мікрофон не працює. А, з тим рядом?
Може, система дійсно. Так. Якщо можна, я голосом озвучу, я думаю, що можна почути, не проблема. Шановні колеги, це трішки інше питання, але я прошу протокольне рішення проголосувати, суть якого так наступна. Звернулися співробітники і студенти Інституту біології, хімії і біоресурсів Чернівецького університету в зв'язку з такою проблемою. Вулиця Лесі Української, 25, пішохідний перехід, і це одностороння вулиця, і вздовж одного і другого боку вулиці паркуються автомобілі, вплоть до того, що паркуються на пішохідному переході. Це призводило до того, що лише за останні 3 місяці там було кілька невеликих, але ДТП з наїздами на тих, хто виходить на пішохідний перехід, тому що обмежена видимість. Тому я звертаюся до колег по сесійній залі проголосувати наступне протокольне рішення. Міськшеку оновити засіб примусового зниження швидкості руху транспорту, так званий лежачий поліцейський. Він там був, але він фактично зносився. Друге, нанести жовті смуги паркування поруч з переходом відповідно до правил дорожнього руху. І третє, інспекції з паркування посилити контроль за недотриманням правил паркування біля пішохідного переходу.
Ставлю на голосування протокольне рішення.
Так, а як ми можемо голосувати, якщо в мене пульти не працюють? Ви такі цікаві, Роман Васильович.
Давай попробуємо, якщо не працює, у вас працює у когось інших.
Пульти не працюють. Ще більше.
Прошу?
Кажу, пересядьте до альтернативи, там працює.
Да, присядьте туди до Шалеєва і голосуйте.
Ні, це не альтернатива.
Ну це буде перед нею. Ну бо ти один сидиш, то там тобі скучно, а так вони собі візьмуть, пересядуть біля тебе, тебе оточать увагою.
Тримай планочку. Тримай планочку.
Тут вже підмога прийшла, що. Ставлю на голосування, це протокольне рішення, перевіримо, чи працює все.
У нас не працює, Роман Васильович, цілий ряд.
Ні, у нас
Не працює, я не
Не знаю, як ви проголосували тоді.
Попросити ще раз.
Вже працює, да, всі?
Не всі, чекайте, не всі.
У вас вже працює теж, да?
Хто вам таке сказав?
Ну, 27 голосів проголосували.
Працюють.
Там не показало.
Да? Ну, добре.
А ну, давайте, дайте мені слово, Роман Васильович.
Почекаю. Руденко слово.
Ну що, спробуємо ще раз. Але мікрофон таки не працює. Раз, раз. Добрий день, шановні колеги. Мікрофони не працюють. Хочу вас повідомити.
Робимо перерву, Роман Васильович.
Є у мене один колега, який займається виїзним караоке. Так що, якщо що, можна.
Мікрофони взагалі не працюють.
У мене знову.
Ні, хтось караоке у нас займається.
А хто у нас в лічильній комісії?
Руденко.
Організовуйте роботу.
Ну, у вас 27 голосів, але ви не даєте можливість усім депутатам приймати участь у сесії.
Ні, ну можна пересісти, ну що. Прийміть люди.
Тобто, якщо вам вистачає 27 голосів, то решту можемо не рахувати, правильно?
Господи боже мій, то ж пересядуть до вас, що можна сідати.
Ну, зі мною 27, а вся пропозиція не голосує, а ви демонстративно заявляєте, що у вас все окей і, типу, не... Ну, Марина Василівна, ми робимо не конфлікт, ми просимо дати можливість колегам
Що не з тої ноги ставить ще.
Забезпечити кожному депутату нормальне голосування.
працювати.
Ура!
Колеги, фракція пропозиція бере 10 хвилин технічну перерву.
Ура! Забезпечити! Трудовим! То забезпечити. От розвернися ззаді, блядь, троє.
Вон у вас це вирівняно, розберіться, що.
Та ж розбираємося, ну це ж техніка, вона буває телефон глючить.
Дайте можливість усім приймати Участь у сесії.
А якби ви не відключили той задній
Раніше, да, в 21-му році.
Давайте проголосуємо, щоб ви сказали.
Ви робите раз. <laughs>
Давайте.
Але ми пам'ятаємо.
Роман Васильович, давайте зробимо.
Ви які ви злопам'ятні всі, просто капець. Відпустіть, відпустіть, легше, знаєте, так, відпустили.
Роман Васильович, якщо ви думаєте, що це смішки,
Ні, від вас ні, я від інших думаю смішки.
вони просто до суду, і
Я коли ви говорите, все серйозно.
Пропозиція просто перерва.
сьогоднішня сесія буде нелегітимна.
Бо ми заважаємо хлопцям лагодити.
Ви цього не розумієте?
Та у нас і перерва і триває, ми ж нічого не робимо.
Сесія нелегітимна, бо депутати не забезпечили можливості рівного голосування.
Роман Васильович, напевне, 10 хвилин нехай собі.
Оголошується перерва на 5 хвилин, мені треба з Анатолієм Анатолійовичем поговорити.
Ні, ну я прошу, не створюйте самі прецеденти, ну навіщо?
А ви